тринадцятого квітня у Пирятинській міській раді відбулося засідання виконавчого комітету. Члени виконкому розглянули півтора десятка питань.
Більша частина питань стосувалася переоформлення житлово-правових документів, присвоєння адреси земельній ділянці, взяття громадян на квартирний облік при виконкомі міської ради. Члени виконавчого комітету встановили тимчасовий режим роботи закладів ресторанного господарства, об'єктів та відділів торгівлі на території Пирятинської об'єднаної міської територіальної громади з тридцятого квітня по перше травня, тобто у пасхальну ніч з восьмої до двадцять другої години. Також визначили тимчасове місце для виносної торгівлі предметами ритуальної належності під час поминальних днів з сьомого по дев'яте травня на прилеглій території до стадіону «Ювілейний», тротуар вздовж паркану по вулиці Визволення. Крім цього, члени виконкому надали дозвіл фізичній особі-підприємцю Яременко здійснювати торгівлю хлібобулочними виробами у ліцеї та четвертій школі, так як ці навчальні заклади самостійно не можуть виготовляти випічку через застаріле обладнання. А от у Пирятинській школі номер один вже дванадцятого квітня працівники їдальні почали випікати власні булочки. За перші два дні було продано сто тридцять п'ять виробів, і кухарі готові збільшити обсяги випічки, щоб задовольнити потреби всіх учнів школи. На засіданні виконкому було затверджено ряд заходів, присвячених тридцятій річниці Чорнобильської катастрофи, а також визначили дві тисячі шістнадцятий роком вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи на території Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади.